Час новин у марафоні. Найголовніше зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Знищених російських окупантів уже майже 113 тисяч. За добу наші збройні сили ліквідували ще 490 російських армійців. Про це звітує Генштаб. Загалом із початку великого вторгнення росіян ЗСУ знищили майже 3100 ворожих танків, понад 6100 бойових броньованих машин, а ще понад 2000 артилерійських систем. Перетворено на брухт понад 430 реактивних систем залпового вогню, 217 систем протиповітряної оборони. Уже не злетять майже 1900 російських безпілотників та 285 літаків. Втратила російська армія і 275 гелікоптерів. На звалищі також 4800 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і 17 знищених кораблів. Загарбники продовжують атакувати Миколаївщину. Лише за ніч ворог випустив по території Куцурубської громади 40 реактивних снарядів. На щастя, обійшлося без жертв. А також окупанти повторно вдарили вночі по Очакову. Ніхто з цивільних не постраждав. Сили протиповітряної оборони знищили розвідувальний ворожий безпілотник «Орлан-10». Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ворог б'є по Миколаївщині з тимчасово окупованої Кінбурнської коси.
Ми продовжуємо контрбатарейне протистояння, і воно досить успішне. Минулим тижнем було знищено декілька одиниць техніки, в тому числі і реактивні системи залпового вогню, і броньована техніка ворога. Знищено дві точки, де вони дислокувалися.
Йшли пішки 10 кілометрів у супроводі ворожого дрона. Так довелося повертатися із бойового завдання танкістам 92-ї бригади, яка боронить Куп'янський напрямок на Харківщині. Ворог накрив воїнів мінометним вогнем, танк застряг у багнюці, тому довелося його покинути. Це лише один із робочих днів наших захисників. Про будні танкістів Тетяна Наконечна розповість більше.
Екіпаж долає останні метри до відпочинку. Танкісти повернулися із бойового завдання, отримали координати контрольно-спостережного пункту, де засіли окупанти, і прямою наводкою влучили в ціль.
Снаряд летить дуже швидко, тобто там буквально 15 секунд. Ну, навіть якщо вони почують вихід, ну, вони не встигнуть зреагувати. Розібрали дім з окупантами, тобто привітали їх з підходящими праздниками.
Цього разу екіпажу вдалося повернутися у броні. А перед Новим роком, розповідають, після відпрацювання мусили покинути танк посеред дороги за кілька кілометрів від ворога.
Ми під'їхали до села з окупантами, потрапили під обстріл. Прийшлося відходити.
Не вийшло. Тобто обстріл продовжувався і, зважаючи на погодні умови, там було дуже багато грязі.
Під мінометним вогнем вибралися з машини. До своїх діставалися пішки. Потемки здолали 10 кілометрів.
5 утра, мы все еще идем, но мы не унываем. Новогоднее настроение. Да.
Поруч лягають снаряди, а хлопці спокійно ремонтують танк.
Механизм поворота машины, что она перестала малёх поворачивать у нас.
На ті прильоти у фоновому режимі воїни не зважають. Справжній стрес, кажуть, це коли під час бойової роботи противник тебе помітив.
Если у ворога получается дать відповідь тобі, вот тут самое больше адреналина получаешь. Если в течение 6-7 минут работы он не дает ответ, то значит все, можно спокойно работать.
Роботи в танкістів удосталь, навіть коли бойових виходів немає. То вивести піхоту на нуль, коли увесь інший транспорт застрягає у багнюці, то із біди побратимів витягти.
Якщо сідає БТР, все, це от, крім танка, його ніхто не витягне. Ми виїжджаємо, витягуємо піхотні там, БММки, то есть это когда раненых вивозять.
У вересні 92-га бригада разом з іншими підрозділами вибила росіян із Куп'янська. Тепер потрібно відкинути окупантів подалі від міста, щоб мирні люди не потерпали від ворожої артилерії. Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.
Прикордонна служба ФСБ Росії ще 9 січня обмежила виїзд росіян, придатних до військової служби, повідомляє Генштаб. Також військовим відомо, що на тимчасово окупованій Херсонщині окупанти запровадили жорсткий режим перевірки місцевого населення. Особливо ретельно вивчають вміст мобільних телефонів. В окупантів шалені бойові втрати, медзаклади переповнені пораненими. Тільки в одній лікарні Марківки на Луганщині додатково розгорнули 100 ліжок. Лише впродовж цієї доби українська авіація завдала 13 ударів по скупченню ворога. Російська армія втратила ще один гелікоптер Ка-52. Наша артилерія поцілила в пункт управління ворога, 3 склади боєприпасів та в 4 райони зосередження військ окупанта. Вигнати країну-вбивцю з ООН. Україна закликає світ відновити історичну справедливість та виключити Росію з Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Нині один з кроків – це петиція. Звернення до секретаріату ООН. Сьогодні на одному зі зруйнованих будинків Бородянки на Київщині, на яку росіяни скидали 500-кілограмові авіабомби та вбили щонайменше 80 людей, розмістили банер із закликом вигнати Росію з ООН та QR-кодом на відповідну петицію.
Ініціатори наголошують, це нонсенс, що на 11-му місяці повномасштабної війни в Україні вбивств, катувань, знищення наших міст Росія досі в головному безпековому органі планети. Продовжить Наталія Кулик.
Тут було багато дітей, тут життя вирувало, аж допоки не прийшли рашисти.
Багатостраждальна Бородянка на Київщині. За перший місяць Великої війни люди пережили тут пекло. Цинічно та безжально росіяни скидали на будинки 500-кілограмові авіабомби, коли там ховалися люди. Сім багатоповерхівок обвалилися, їхні підвали стали братніми могилами. Люди, які опинилися під завалами, помирали страшною смертю. Допомогти ще живим росіяни не давали шансу.
Снайпери стріляли, не давали підійти. З будинку люди чули стони, просили про допомогу, хотіли подати води, хотіли якось допомогти, тому що все було завалено стінами, не давали.
Тільки після деокупації у квітні з-під руїн рятувальники витягли 40 тіл. Деяких загиблих слідчі могли ідентифікувати лише за ДНК, а декого родичі так і не знайшли. Загалом у Бородянці, невеликому селищі, росіяни вбили понад 80 людей. Загиблі є майже в кожній родині.
Я знаю, що в цьому будинку загинули ціла сім'я і до цього часу не можуть знайти останків, тому що там нічого не залишилося. Сім'я, чоловік, жінка, молоді люди, у них троє дітей.
Як сумний символ масового та цинічного вбивства мирного населення ці зруйновані та згорілі будинки побачив увесь світ. Подивитися, що накоїли рашисти, сюди приїжджали президенти та прем'єри різних держав. Але досі країну-вбивцю та терористку світ не може притягнути до відповідальності. Це нонсенс. 11 місяців російська армія вбиває і нищить Україну, а путінські дипломати і далі сидять у головному безпековому органі планети в ООН і Радбезі ООН. Без докорів сумління накладають право вето на рішення, які не подобаються Кремлю. А потужні країни, світові гаранти безпеки просто за цим спостерігають. Тож Україна взяла це питання в свої руки. МЗС, парламент, громадські активісти розпочали політичний процес для виключення Росії з ООН. Бо ж насправді перебуває вона там на пташиних правах.
91-го року відбулася абсолютно нелегітимна дія, коли Росія, по суті, вкрала місце СРСР. Усією підставою для перебування Росії в ООН є два папірці, які з точки зору статуту ООН не значать рівно нічого. 31 рік тому була зроблена величезна історична несправедливість. Прийшов час її виправляти.
Україна перші кроки вже зробила. Парламент ухвалив постанову, де визнав нелегітимність заміщення Росією СРСР. Наше МЗС надіслало ООН вимогу провести розслідування, яким чином Росія опинилася в Організації Об'єднаних Націй. Наші дипломати працюють з парламентарями інших країн, аби ті також зверталися до ООН з аналогічною вимогою.
А сьогодні на зруйнованому будинку в Бородянці розмістили банер із закликом підписати петицію про вигнання Росії з ООН і Радбезу. Це буде ще одне нагадування міжнародним делегаціям, які приїдуть сюди, не закривати очі на дії терористки Росії.
Дуже важливо, щоб світ розумів, що першопричиною безкарності Росії і тих злочинів, які відбуваються зараз, це безкарність того, як Росія анексувала собі місце СРСР в ООН. І початок відновлення справедливості якраз з того, щоб викинути Росію, нарешті викинути з ООН.
Відновити справедливість, пришвидшити процес вигнання Росії з ООН та притягнення кремлівських убивць до відповідальності може кожен українець. Для цього варто підписати петицію, знайти її можна за QR-кодом на екрані.
Якщо ми зараз не виженемо Росію з ООН, ми не отримаємо ні адекватних репарацій, ні зможемо осудити всіх причетних до військових злочинів. Бо цей шлях пролягає тільки через Радбез ООН, у якому сидить країна-терорист, що блокує усі рішення.
Нині петиція про вигнання Росії з ООН набрала 256 тисяч голосів. Що більше людей проголосують, то більші шанси, що Кремль покарають за скоєні злочини. Наталя Кулик, Євген Задоя, Факти ICTV. Єдині новини.
Потужні генератори і трансформатори для підтримки енергосистеми України. Програма розвитку ООН продовжує допомагати нашій країні після російських атак. Сьогодні у Києві з візитом Івана Живкович, помічниця генсека ООН, директорка регіонального бюро програми розвитку ООН з питань Європи та СНД. На зустрічі з міністром енергетики України Германом Галущенком вони обговорили подальші кроки з відновлення енергосистеми. Меморандум про співпрацю з організацією підписали ще торік.
Перш за все, трансформатори. І я, ну так, вже в самі деталі я не буду, але воно вже в дорозі і багато всього насправді іншого обладнання, яке необхідно для відновлення енергосистеми.
And since the war started, and especially since the attacks on energy infrastructure started, UNDP is one of the main providers of short-term repair equipment.
Від початку повномасштабного вторгнення, особливо після ударів по критичній інфраструктурі України, наша організація – один із найголовніших провайдерів ремонтного обладнання. Ми вже передали 5 трансформаторів для української енергомережі і продовжуємо цю роботу.
So far, we have provided for
Наразі йдеться про подолання короткотермінових викликів, а у подальшому ми займемося вирішенням довготермінових проблем енергоефективності та відновлювальними джерелами енергії.
5 transformers for the energy grid of Ukraine, and we have agreed that we will continue our work as we did before, but
Ще одне важливе питання – якою буде енергосистема України після перемоги? За словами міністра Галущенка, вона має бути безпечною з точки зору військових ризиків.
Ми не розраховували, що енергосистема може бути предметом або об'єкти генерації, передачі, що можуть бути предметом таких варварських ударів, да, із використанням найсучаснішої зброї насправді. Тому і відбудова має відбуватися з урахуванням того, що такі ризики не зникнуть.
Маскувальні феї. В Івано-Франківську це без перебільшення цілий батальйон. Жінки, дівчата та діти вже 10 місяців без вихідних плетуть захисні сітки. Свою роботу вивчили досконало, сітки випробовують і пристосовують їх під пори року. Щоразу підбирають кольори. Попри сотні виготовлених, потреба в маскувальних засобах не зникає. На черзі ще 30 замовлень. Бракує рук. Більше у сюжеті.
Якщо у нас є шанс зберегти життя, одне, два, три, ми будемо це робити. Будемо продовжувати, поки в цьому є потреба.
Щодня без вихідних зранку й до пізньої ночі, так уже 10 місяців працюють маскувальні феї. Це жінки та дівчата, які, не покладаючи рук, плетуть захист для українських армійців. Процес вивчили досконало, сітки випробовують і пристосовують їх під пору року. Щоразу підбирають правильні кольори. Ці сітки маскуватимуть машини.
Все перевіряли, щоб не було прямих ліній, бо бачать дрони, як вони ведуть себе, коли намокає тканина, щоб нічого не відблискувало, не відсвітлювало. Ми виїжджаємо в посадки, кидаємо на машини, дивимося в різні ситуації осінню, зимою, які кольори би нам додавати, які забирати, що виділяється.
Таке маскування рятує життя і робити його може кожен. Катерина приходить щодня. Вплітати смужки тканини у дрібні дірочки не може, натомість ріже стрічки.
У нас есть же целая команда ризотто, которые там есть у нас группа ризотто, и то мы общаемся. Ну да. Те, которые, я кажу, вы будете плиткарки. Те, там еще орехи, я говорю, ты будешь стукач. Я кажу, буду, вы так стукаете, значит, хорошо.
Юлія із Запоріжжя сітки в локаціях маскувальних фей плете з перших днів переїзду у Франківськ. Жінка тримає волонтерський фронт, поки її чоловік воює на передовій. Каже, це її спосіб врятувати кохану людину та наблизити перемогу. А ще в колі однодумців легше переживати труднощі.
Хвилююся, переживаю, але я знаю, що він на своєму місці, і я знаю, що і я зараз на своєму місці. І ми разом куємо цю перемогу. Я впевнена, що вона буде за нами, і ми її відсвяткуємо на нашому Азовському морі, а потім в Криму.
За 10 місяців сплели сотні сіток. У черзі ще понад 30 виробів, на які чекають на передовій. Та феї сітками не обмежуються, плетуть для бійців ще й теплі шкарпетки.
Від початку грудня віддали понад 60-70 пар шкарпеток. Хлопцям треба мати теплі ножки, хоча б на один вечір, хоча б потримавши там над окопною свічкою.
А ще волонтерки печуть для військових печиво і роблять все, аби наблизити перемогу. Зупинятися не збираються і просять усіх українців допомагати армії. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.